Нарешті добудували в Ірпені на Київщині відкрито новий автомобільний міст. Відома на весь світ переправа, яку в селищі Романівка було підірвано на початку повномасштабного вторгнення. Згодом вона стала прихистком для тисяч цивільних, що намагалися евакуюватися із частково окупованого Ірпеня. Постійно піддавалася обстрілам із боку росіян і тепер стане меморіальним комплексом. А от поряд із нею більше як рік турецька дорожня компанія «Онур» зводила новий міст. Саме нині його офіційно і відкрили. Проїзд доступний для всіх видів транспорту, який вигляд має споруда та що довелося пережити тут місцевим торік, нагадає кореспондент ТСН Сергій Моргун.
Ще свіжий асфальт та розмітка, а відбійники виблискують новизною. Ірпінське міст у селі Романівка віднині не має жодних обмежень на проїзд. Щоранку тут збиралися великі черги і все в одну смугу на Київ. Тепер заторів не буде, є новий міст, і він справді був потрібен. Питання було лише в тому, чи будувати новий, чи відновлювати старий. Він, до слова, ось там трохи збоку. Я про це знаю навіть не з новин, тому що я сам з Ірпеня і бачив це кожного ранку. І, власне, був тут того 25 лютого 2022-го, всього за півгодини після підриву цього мосту. Це відео, яке тоді я зняв на телефон. Шматки асфальту та бетону, гілки дерев розкидано на сотні метрів. Найближчі будинки стоять без вікон та шиферу. Ні військових, ні людей із валізами, лише поодинокі перехожі. Саме так виглядає зараз міст, переправа через річку Ірпінь. На поймі річки суцільні завали, є легкий запах газу. Гостомель знаходиться десь ось там, в тому напрямку, звідти долинають такі одиночні постріли, звуки, а також подекуди вибухи. Бої у Гостомелі тривали вже добу, відколи почалося вторгнення. Частина ірпінців виїхала напередодні, частина сподівалася перечекати вдома, ще до кінця не усвідомлюючи масштабу загрози, каже місцева жителька Анна, яка теж не одразу поїхала.
Ну, ми виїхали 5 березня. На своїй машині виїжджала я і п'ятеро дітей. Ну, четверо дітей на той момент.
П'ятим був цей допитливий хлопчик Захарій, його Анна ще носила під серцем.
Ми вже виїжджали, в нас вже не було ні вікон, ні дверей. Воно вже почало так літати дуже сильно. Вони почали сильно бомбити і, ну, страшно було.
Це саме з цих днів, 4, 5, 6 березня, тут почалося справжнє пекло. Росіянам вдалося великими силами дійти до Бучі, Гостомеля, Ірпеня, останні зайняти частково і не в змозі відтиснути наших воїнів далі. Окупанти починають гатити по всій забудові, яку дістають.
Всі живі, нікого не було в хаті.
Стріляє ворог і по всіх, кого бачить на вулицях, діти і жінки, тих, хто йде пішки чи їде на авто, не зважаючи на білі прапори у руках. Люди масово рухаються у єдиний неокупований напрямок – розбиту переправу у Романівці.
Гуркіт, заїхала бронетехніка, Ми встигли з під'їзду втекти наверх. Я чув крики і постріли. Після пострілів крики змовкали.
Тут то вибухає, то стихає. На який час прогнозувати неможливо, навіть коли ворог обіцяє зелений коридор, щоб евакуювати цивільних, нерідко слова не дотримує. Один із цих моментів зафіксував фотограф Associated Press Еміліо Моренатті, коли у розпал евакуації людям довелося ховатися від обстрілу під мостом у Романівці.
Там жахливо дуже. Ми з Бучі. Не плач.
Тут сльози із тих страшних днів, а ось вже з сьогоднішніх. Нічого не забуто, каже ірпінчанка Людмила Андріївна.
Дітки маленькі, люди. Той котика несе, той собачку витягне. Було дуже страшно.
Торік у березні через зруйнований міст у Романівці вдалося врятувати близько 40 тисяч людей. Тому це місце і прозвали «дорогою життя». Тут було чимало і трагічного, саме тому залишили стару частину мосту, аби невдовзі відкрити меморіал пам'яті.